На початку зустрічі присутні хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих та разом молилися за зниклих безвісти. Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко наголосив, що пошук зниклих безвісти є одним із пріоритетних напрямків і потребує певних дій.
Одне найголовніше правило, і що потрібно робити кожному і кожній випадку, якщо ваш рідний потрапив в полон чи отримав статус зниклого безвісти за особливих обставин, перш за все, це створити електронний кабінет в координаційному штабі. Один єдиний орган, куди ви надаєте всю інформацію про своїх рідних, це має бути виключно координаційний штаб. Те, що ви будете писати десь на просторах в різних засобах масової інформації, навряд чи вам це допоможе. Але нашкодить може і може дуже серйозно.
Рідні безвісти зниклих під час зустрічі ставили питання, які їх турбують – активізації пошуку, соціальні чи пенсійні, і одразу отримували на них відповіді.
У человека родители в оккупации, мать. Ее часть денег, ну, она никак не может получить ее, хотя она получает украинскую пенсию. Как вот нам быть?
Це тільки дистанційно можна зробити, вона сама може це дистанційно зробити через веб-портал Пенсійного фонду.
Підтримка родин безвісти зниклих постійно ведеться на міському рівні. Куди та як звертатися, розповів очільник відділу сервісного центру у справах ветеранів комунальної установи «Турбота» Іван Балацький.
Місто, ви знаєте, виділяє 10 тисяч гривень на родину зниклих безвісті. Всі родини зниклих безвісті можуть в ЦНАПі отримати витяг і оформити для себе комунальну пільгу 75%.
Керівник Полтавського регіонального представництва «Мрія» Українська фундація Денис Терещенко також запропонував родинам безвісти зниклих допомогу та підтримку.
Я дуже радий, що ми починаємо співпрацювати тісно зі 116-ю бригадою, бо ми базуємось в Полтавській області. На сьогодні в нас порядка 1500 родин, зосереджена робота на них. Це родини загиблих, родини безвісті зниклих та родини полонених. Тобто ми ці три категорії не розділяємо, і фундація «Мрія» працює тільки за цим напрямком. Ми надаємо гуманітарну допомогу, ми надаємо правову допомогу, і всі наші зусилля мають йти на допомогу людям. Ми, на жаль, не зможемо повернути загиблих, але ж ми підтримуємо все, що для вас потрібно, всі напрямки. І я обіцяю, що більшість з того, що нам буде пропонуватися, ми будемо направляти на допомогу саме 116-ї бригади.
Такі зустрічі є важливими для налагодження діалогу між владою та громадянами, які чекають на повернення своїх рідних. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.